Так, змила масочку. Відкручуємо зверху кришечку, вливаємо сюди засіб. Так, машинка пере, я приступаю. Всім привіт-привіт! Розпочинаю записувати новий влог. Сьогодні у нас субота, а це означає, що в хаті робота. Будемо прибирати, готувати. Завтра чекаємо гостей, приїжджає Єва Хресна, тому у нас така буде сьогодні міні-підготовка. Зроблю всі заготовки, завтра вже буду готувати якісь смаколики. Сьогодні хочу більше уваги приділити ванній кімнаті, відшурувати душову. Якраз мені вчасно прийшла така щіточка. Дуже мені сподобалась, я замовила. Така на підставочці вона. Відкручується, заливається миючий засіб. І ви собі миєте важкодоступні місця, натискаєте, і тут витікає засіб для миття. Хочу нею попробувати мити душову сьогодні. І за цей час, поки я буду прибирати, хочу також зробити добру справу для волосся, затонувати його. Буду тонувати ось такий бежевий відтінок. Це є тонуюча маска Master Lux. Зараз допомию волосся, нанесу маску і почну прибирати. За цей час маска буде діяти, а я буду робити генеральне прибирання. <laughs> Волосся помила, зайву вологу забрала рушничком, щоб з нього не капало, і зараз наношу масочку. Вона така такого коричневого відтіночку. Буду прибирати, а маска буде робити свою справу за той час. Ось таким гребінцем я прочесую. Він рівномірно розподіляє маску по волоссі. Це такий спеціальний для масок, для нанесення фарб. Ця масочка дає такий благородний бежевий відтінок теплий. Ось, нанесла, причіпаю крабиком і йду прибирати.
Так, машинка пере, я приступаю до душової. Я вже десь місяць її не мила, там <laughs> назбиралось досить багато забруднення. Треба цей двері особливо помити. Такий утворився наліт від води. Мій улюблений засіб Crystal Line справляється з будь-якою задачею. Є такі місця, де ганчірка не справиться. От щітка супер. Душова чистенька, виблискує, і я приступаю до наступної зони біля умивальника. Я взагалі люблю, щоб тут було мінімум засобів, мінімум речей. Воно так і є в суботу, коли я поприбираю, але впродовж тижня зранку всі поспішають і тут утворюється хаос. Зараз я все буду розхламляти, сортувати, перевірю баночки, які вже закінчились, викину, в яких ще термін придатності вже підходить до кінця. Отже, приступаємо. Так, вазочку додам трішки зелені, ось такий евкаліпт.
Так, почистила дзеркало. Дуже воно мені подобається, я його робила власноруч. З такої мотузки, дуже гарно виглядає. Ну, так зовсім інше діло. <laughs> Ще одна зона чистенька. Ось так мені дуже подобається, коли мало предметів. Але це ненадовго. Так, змила масочку. Волосся буде підсихати, а я продовжую далі. У мене залишилась остання зона. Треба все повідмивати, біде, унітаз, промити травичку від пороху і навести порядок в цих корзиночках. Тут в мене вишні палички, диски треба наповнити. Так, в ванні зробила генеральне прибирання, тепер відправляємось на кухню. Данилко, обережно. Всі прибирають, всі задіяні в прибиранні, так?
А можна, Так.
Ти будеш мені допомагати? Дати тобі теж фартушок?
Так.
Зараз мама одягне собі і дасть Єві, добре?
Так.
Завтра приїде Єва хресна. Єва буде готувати для хресної смаколики, так? Що будеш готувати?
Собаку.
Що будеш готувати?
А мамо.
Туку. Шість.
Ми зараз приготуємо домашній майонез, з яким зробимо смачненький святковий салатик.
І лимон, і я, і
Добре?
так.
Давай 5. Дай 5 мамі. Приступаємо до роботи. Хоп.
Банде.
Так, включаємо блендер.
Потім банде, що ходімо банде.
Угу.
Хочу тебе. То мама.
Бачиш, у нас вийшов майонез. Домашній майонез. Дуже смачненький.
Мамі.
Мама зараз перелиє майонез в пакетик такий.
То пакетик. А я буду кажу. Пакетик.
Так.
Ой, мамо. Що, мам? Що? Бувало, мама.
Єва любить рибку?
Так.
Зараз замаринуємо. Вона нічку постоїть в маринаді, а завтра будемо запікати. Добре?
Так.
Так, майонез поки що ставимо в холодильник.
Можна здесь котки.
Що?
Можна здесь котки.
Ще шоколад? Так, приправка для рибки. Компотик закипів. Компотик виключаємо, закипів вже. Ножниці наші. Ось, маринуємо рибку.
Тут. А мене я.
Ну, посип, давай, всерединку так. Молодець. Отак, повсюди, повсюди, повсюди. Добре, і тут ще зверху посипаємо. Сип. Отак, обережно. Отак, раз, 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 раз.
Мама, ні. Моя.
Давай. Бач, тут є дирочка. Сип. Добре, сюди трошки. Молодець.
І ще.
Буде дуже смачна рибка, так?
Я. Так, один.
Так, все, рибка готова. Постоїть нічку, гарно замаринується, будемо запікати її з картопелькою. А зараз займусь приготуванням святкового салату. Він так і називається, святковий, дуже-дуже смачненький.
Снігуня.
Все, моя помічниця вже пішла бавитись, так?
Гарненько. Давай шукаємо лапки. Де лапки є? Лапки, яєчка, так? О, ану, поглянь. Так?
Тут.
Тут? А може ту головка? Ану глянемо. Молодець!
Молодець, як гарно.
А де сюди?
Так, тепер будемо шукати. Ану, приглянемо ту.
Сьогодні я гуляла з бабусею і нарвала такий букетик для мами. В парку дуже красивий, я поставила його в кухні, милуюся і готую салатик. Салат називається святковий. Для його приготування нам необхідно взяти одне куряче філе, відварюємо і розділяємо на ось такі волокна. 3 варені яйця натираємо на дрібній терці, 200 г консервованої кукурудзи, одне ківі, 100 г твердого сиру і 2 середні моркви також відварюємо і натираємо на дрібній терці.
Один. Не хочу. Не хочу.
Хто сьогодні приїде до Єви, хресна?
Ні.
Олівія?
Так.
Ти чекаєш сестричку в гості?
Так.
Ще вирішила приготувати таку швидку закуску. Тут в мене Філадельфія. Порізала кусочки червоної риби, зелень, перемащувати крекер і обмакувати в зелень. Дуже смачно буде. Так, закуска з крекерів готова, дуже швидко готується, але дуже-дуже смачненька. Вчора ще приготувала бананові вафельки, бананово-шоколадні, буду їх подавати, зіб'ю вершки з маскарпоне і з полуницею, дуже смачно.
Я должна сообщить вам новость.
Ням-ням-ням. Піца готова. Так, буду ще запікати сир з виноградом та горішками.
То як не знаю, то що?
Сюди, сюди, я картину. На ножки мільйонки клали. Андрій, тут закрий двері, вона кульок. Видиш, Данилко, то твоя сестричка.
Та хто такий маленький? То вже дуже велика, дуже велика дівчинка.
І дивися на Данилко.
Ту-ту-ту.
Поздоров.
А вона ще в нас не була?
Ні.
Перший раз.
Познайомся, Данилко, то є твоя сестричка, Олівія.
Познайомся.
Дай ручечку, каже, а я Данилко, так? Клади там на той во, на ліжко.
Ну, просто она снимает.
Єва зараз прийде, буде радіти. Вона так вчора чекала. Олівія, Олівія приїде, Олівія.
Кітя.
Скоро рочок, скоро рочок.
Вона вже стоїть сама.
А то я їй віддавала на рочок, вона один раз їх взула.
Що вона раз вділа? Може буде до платтячка є? На що то купляти?
Сідай.
На Пасху.
На маленьку ножку має.
Запах куртки. Я скоро пойду.
Може вона на тимо взути буде легше.
Ти вчиш англійську?
Видиш, вона
Вона не вміє в капцях ходити.
Чопі-чопі. Та, навчиться, навчиться, красуня.
Я пам'ятаю, Єва по залі літала, пам'ятаєш?
Матвій скучив за тобою.
І задовгі вони.
Я заспала.
Перші кроки Олівії. Тяпі, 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 тяпі. До камери, правильно.
До тебе ти пішов.
Давай, молодець, давай.
Я пам'ятаю, наша Єва так пару кроків, пару кроків і пішло.
Євочка йде. Будемо зустрічати.
Сестричка твоя?
Сестричка.
Помахай привіт.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. А дивись, де Євуня? Я чую. Вуйко Андрій, привіт! Привіт!
Моя дівчина!
Де?
Ти що така маленька, ти вже така велика дівчинка, так?
Да.
Ти вже дуже велика дівчинка.
Вона капець яка велика.
Дуже, дуже, дуже велика, наша дівчинка, така, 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 наша дівчина вже.
Поцьомай. Поцьомай, давай. Цьом? Поцьомай.
Цям, цям, цям.
Ой, мій сон. А хресні цьом. Поцьомай хресну.
Дай цьом, та дай.
Сьомай, хресна тобі привезла кіндери, так.
Ой, ти моя дівчинка, я тобі теж кіндер. Будеш мама, ти кіндер?
Та. А во хресна тобі да.
Ти любиш кіндер? Ой, файна дівчинка.
На.
Голубов.
Євка.
А мама приїде ваша на Пасху? А, день народження.
Завтра баби старенької день народження без
Мама, закривайте.
Якої
Бини.
Там ще рибка
мене?
Баба сі народила сьомого.
і сирочок запікається. Смачного. Дуже смачно.
Вот такую игру. Кай. Ты тоже такую? Эй, Масоу. Ты такую игру? Нет. Ты это подарок?
Ну, що ти знов на роботу?